Під час сьогоднішнього звернення президент України Володимир Зеленський повідомив про можливий теракт, який готується російськими окупантами. Запорізька атомна електростанція, яка є найбільшою в Європі та складається з шести енергоблоків, вже підготовлена окупаційною владою Ерефії до теракту з викидом радіації.
Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього.
За даними розвідки, ЗАЕС замінована і будь-якої миті може бути вибух. Варто відзначити, що Запоріжжя від Кременчука знаходиться на відстані двісті кілометрів. Проте ступінь радіаційного зараження для нашого міста буде залежати і від погодних умов. Тож кременчужанам слід бути готовим до найгіршого сценарію. У разі радіаційної загрози першочергово сповістять населення за допомогою сирен та переривчастих гудків підприємств, що означає «увага всім».
Громадяни, виникла безпосередня загроза радіоактивного зараження.
У цьому випадку негайно вімкніть радіоприймач або телевізор та слідуйте інструкції, яка буде озвучена. Транслюватимуть алгоритм дій місцеві телеканали та радіостанції «Радіо Енерджі», «Автохвиля» та «Мелодія еф ем».
Там будуть надані рекомендації, що нам, як діяти у цій ситуації. Можливо, там скажуть, що немає для нас загрози, тому що напрямок вітру не до нас. А можливо, скажуть, що готуйтесь, у вас є там декілька годин.
Після цього щільно закрийте вікна та двері, заклейте щілини. Майте під рукою мило для санітарної обробки. Спеціалісти радять спуститися в укриття. Там рівень радіації буде менше, ніж у квартирі. Також при собі треба мати засоби індивідуального захисту.
Від радіоактивного пилу це буде перший захист. Це може бути ватно-марлева пов'язка, може бути протигаз або респіратор. Навіть звичайне будівельне або медичне, медична маска, вони допоможуть. Ватно-марлева пов'язка виготовляється самостійно.
Профілактика йодом у разі аварії з викидом радіації здійснюється лише після офіційного оповіщення в засобах масової інформації.
Йодид калію приймається профілактично один раз, і там є свої особливості, дози різні для дітей, для дорослих. Після сорока років не рекомендують його взагалі приймати.
Заздалегідь варто підготувати запас питної води та їжі приблизно на десять діб. Варто зазначити, що знищення ЗАЕС матиме наслідки для всього континенту, а не лише для України. Валерія Лисенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.